Якщо нас цікавить німецька філософія двадцятих-тридцятих, то потрібно дивитися на Німеччину і її суспільство у двадцяті-тридцяті роки. Давайте перед тим, як продовжувати цю лекційну частину, спробуємо просто поміркувати, поділитися тими образами, асоціаціями, які виникають у вас, коли ви чуєте Німеччина двадцятих років.
Криза.
Криза. Окей.
Економічна.
Економічна криза.
Наростаюча бомба.
Наростаюча бомба. О, окей.
Першої світової війни і середні роки.
Угу. Так, е, переживання Першої світової. Чудово, дякую.
Незрозумілість майбутнього, яким буде майбутнє.
Цілковита незрозумілість майбутнього, це правда.
Велика розчарованість людей, тому що різні політичні вподобання, багато ветеранів війни, багато тих, хто по лівий і по правий спектр, багато радикальних якихось рухів теж.
Угу. А кіно хтось любить? Чому тільки про економіку, про негатив? А як же, а як же Метрополіс, який якраз приблизно в ці роки знімається? Як же ж золоті німець... два... золоті двадцяті німецької культури?
Ман.
Е, та е, блискуча музика. Так, Німеччина стає одною з перших країн, яка е, кооптує джаз американський і приводить його на європейську, власне, музичну сцену. Та е, книговидання, на диво, не вмирає в двадцяті остаточно, і Німеччина як була, так і за інерцією, попри всі кризи, попри все подібне, зберігає за собою м, хоча б тінь тих претензій на те, щоб бути всеєвропейським інтелектуальним центром, яким вона була. Тобто, якщо скласти це разом, то що ми побачимо? Доволі, доволі суперечливе, доволі дивне е, явище. Але дивні явища у філософії – це, в принципі, нормально. Подивіться навіть на е, Україну. Україна за останні тридцять років саме у філософії змогла запропонувати дві, три світові новації. Це ідея перекладати словники неперекладностей, це ідея створення окремих томів для цих словників неперекладностей, це усна історія філософії, абсолютно унікальний дослідницький жанр, про який у світі до нас і не чули. І, власне, це все на тлі того, що фінансування сфери з кожним роком все скорочується. Так, в освіті працювати і науці стає все жахливіше, якщо працюєш у державних інституціях, і все таке інше. Ну, в когось, можливо, це навіть би породило гіпотезу про те, що чим гірше, тим краще, коли йдеться про гуманітаристику, більше мотивації придумувати оригінальні теорії.
Власне, з чимось подібним ми можемо стикнутися і коли подивимось на німеч... нім... філософську Німеччину двадцятих-тридцятих років. Надзвичайно складні обставини життя і при цьому вражаючий абсолютно філософський бум. Е, менше з тим, давайте все ж таки приділимо трохи увагу цим важким обставинам життя, реконструюємо, щоб ми уявили масштаб, наскільки все було е, довкола в соціально-економічному плані е, погано. Тож, е, деякі війни закінчуються раптово, деякі ні, так, деякі дуже довго згасають. Е, власне, один з ключових факторів у продовженні чи згасанні певної війни – це, як не диво, як не дивно, абсолютно необ'єктивний фактор, це фактор волі до боротьби, які, яку має суспільство та, власне, його очільники, його воєначальники. У випадку з Німеччиною ситуація з Першою світовою вийшла доволі дивною. Адже, попри те, що вони могли продовжувати війну дуже довго, вони мали на це ресурси, вони мали дуже потужну промисловість, вони мали дуже потужну економіку, яку за рахунок того, що всю зброю, всі набої і так далі для цієї війни вони виробляли тут і тепер власноруч, тим самим наповнюючи грошима свою власну економіку, у них був дуже солідний запас міцності. Проте забракло якраз таки волі. Різноманітні ліворадикальні і праворадикальні протестні рухи всередині самої Німеччини, те, що плани, на які дуже сильно розраховували воєначальники, зокрема план Шліфена, не вдалося реалізувати повною мірою. Всі ці, а також сукупність деяких додаткових факторів призвели до того, що у один момент під кінець тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до вищого військового керівництва Німеччини приходить думка про безперспективність продовження, власне, цієї війни. І вони починають заходити у мирний процес. Власне, одинадцятого листопада вісімнадцятого року остаточно засвідчило, що в Німеччині більше цієї волі для продовження боротьби, попри усі наявні потужності, ресурси і так далі, немає. Закінчення Першої світової принесло Німеччині багато негативних наслідків. По-перше, це політика стримування промислового розвитку. Хтось, хто у нас най, най, найнещодавніше закінчив шкільну програму з присутніх?
Четвертий курс, напевно, був, да?
Так, я теж думаю, що ви... Яка, яку політику, ви не пам'ятаєте, вели союзники, вели Антанта проти Німеччини після Другої світової? Зокрема, її промисловості, яка була основою економіки, важкої промисловості.
Тисняли її?
Та ще й як?
Обмежували випуск.
Вони забрали Рурську область, ключове родовище вугілля, яке живило вугіллям всю цю промисловість. Так, її почали контролювати французи спільно з англійцями, експортувати до себе це вугілля, і фактично вся промисловість стала. Окрім того, ситуацію погіршували ще й е, дуже патріотичні, як вважалося страйкарям, е, страйки по всіх промислових підприємствах Німеччини е, з одним дуже простим закликом. Ми не будемо працювати на те, щоб платити репарації. Та? Ніякі французи, ніякі англійці не будуть збагачуватися за рахунок нашої важкої праці. В результаті збігу цих факторів, а також дуже важких репарацій, які союзники наклали на Німеччину, за рахунок втрати іноземних колоній, а хоча кажуть, що Німеччина явно пасла задніх у колоніальній політиці, але все ж таки колонії вони мали. І ключові з них були в Африці, якраз були ресурсними, які працювали на німецьку економіку. До речі, цікавий факт. Я викладаю у одному інституті міжнародної освіти, там викладання ведеться англійською, переважно для іноземців, і у мене у групі періодично, у групах періодично трапляються студенти з Нігерії. Так от, коли ми не можемо зрозуміти одне одного англійською, ми періодично переходимо на німецьку, просто бо так простіше, у них акцент менш виразний. Ну, а вони, мабуть, думають, що в мене в німецький акцент менш виразний, ніж в англійській. І оце така мова порозуміння. Чому? Тому що Нігерія була якраз таки одною з ключових е, німецьких колоній у Африці. Репарації, спад промисловості, втрата колоній, а колонія – це не тільки ресурси, це ще й ринки збуту, призвели до дуже радикального спаду в німецькій економіці. Додайте сюди принизливий комплекс переможеного, який дуже активно публічно артикулювався як різноманітними спікерами, так і періодичними виданнями, і отримаєте ту саму бомбу, що зростає, так, про яку Катерина сказала, яка стала тлом для існування Ваймарської республіки і, власне, заділом на майбутню Другу світову війну. При цьому, що цікаво, економічна криза у Ваймарській республіці не починалася і не закінчувалася. Вона була перманентною. Відсутність важкої промисловості, основної бази економіки, призвела до падіння соціальних гарантій, призвела до гіперінфляції. Власне, я вже сказав про страйковий рух. Апогею цей страйковий рух дістав до кінця двадцять другого року, коли навіть ті підприємства, що й досі продовжували працювати, працювати перестали саме через страйки, саме через «не будемо працювати на окупантів і ворогів», саме через збільшіть зарплату і так далі. Ну, якщо уряд не міг відмовитися від репарацій, якщо не міг відмовитись від того, щоб віддавати частину репарацій е, товаром, як вони це робили, то єдине, що вони змогли зробити для того, щоб якось спробувати потушити цей страйковий рух, це почати платити більше зарплати. А за рахунок чого країна, яка знаходиться у такій жахливій економічній ситуації, може почати платити репарації? Якісь здогадки, можливо? Друкувати нові гроші. Абсолютно.
Можна було борг взяти.
А хто б дав? Хто б дав? Не було нікого, хто сильно хотів давати Німеччині тоді в борг, задурно, взагалі нічого не дуже хотіли давати. Причому це ставлення, воно здебільшого у союзників збереглося. Я зроблю невеличкий відступ. Нещодавно у видавництві «Дух і літера» вийшла нова книжка, дуже класна, «План Маршалла. Світанок холодної війни». Мені пощастило бути її науковим редактором. І, власне, перші розділи цієї книжки, вони присвячені двом питанням. Перше – це економічна політика штатів з кінця Першої світової по початок Другої світової по відношенню до Німеччини. І, власне, те, як доводилося долати після Другої світової, щоб не підкласти таку ж бомбу під європейську безпеку, як зробили це за двадцять років тому, що змінити в своєму погляді на те, як треба ставитись до Німеччини. Власне, після Першої світової була ідея, от саме у американців, у французів вона була, в принципі, та сама, але у ще більшому масштабі, перетворити Німеччину на повністю аграрну країну. Тому їх абсолютно влаштовувала динаміка економічних трансформацій. Та позбавити їх важкої промисловості, позбавити можливості робити заводи, пароходи і так далі. Тому, коли вдарив цей економічний кризис через запуск друкарського станка, балансувати це не було чим. Щоб ви уявили собі масштаби цього, цієї економічної кризи, просто виписав собі деякі дані. За чотири місяці з грудня двадцять другого по березень двадцять третього року марка впала в ціні в триста вісімдесят дві тисячі разів.
Що це е, означало на практиці? Наприклад, один кілограм хліба в грудні двадцять другого коштував сто тридцять марок, а в грудні двадцять третього вже триста мільярдів марок. Тобто уявіть собі, що це, і якщо взяти до уваги, що інфляція була аж настільки великою у цифрах, то вже не такими неймовірними видаються оці от історії зі шкільних підручників, що дехто топив купюрами, бо це було дешевше, ніж купувати на ці купюри, власне, дрова, вугілля і тому подібне. І вся ця ситуація накладається на те, що неможливо цю економіку стабілізувати. Відповідно, все менше ресурсів, все більше незадоволених голодних ртів. Хоч якось стабілізувати ситуацію вдалося до середини двадцятих, коли німецьким банкірам вдалося в обмін на певні ліберальні реформи, які вже, до речі, дуже скоро вийдуть Німеччині боком через появу нових партій і те, що їх підпустять до парламентської роботи. Власне, завдяки цим політичним реформам їм почали давати міжнародні кредити. Також Німеччина входить в Лігу націй, що відкриває нові кредитні можливості, вони заводять капітал ззовні, їм вдається стабілізувати трохи цю ситуацію. Але специфіка е, соціально-економічних процесів полягає в тому, одна, один з вимірів цієї специфіки, в тому, що е, вони не здатні до швидкої трансформації і їм властива дуже істотна інерційність. Тобто, якщо певний процес пішов, то навіть якщо ви приберете всі підстави для цього процесу, то сподіватись на його затухання можна у перспективі п'яти-десяти років, десь так. Тому що суспільна інерція. Так, тому що дитина, яка не доїдала в одинадцять років, буде про це пам'ятати в шістнадцять, коли буде виходити на черговий страйк. Ну і, власне кажучи, наприкінці двадцятих років недовго тривали ці золоті двадцяті, та німецькі, по факту йдеться про період з десь двадцять п'ятого двадцять шостого всього лиш навсього по двадцять дев'ятий. Вдаряє Велика депресія, політична криза на тлі того, що повертається гіперінфляція, і Німеччина знову скатується у якийсь абсолютно жахливий для життя стан. Наука – це важлива суспільна інституція. Можна навіть сказати, що от наука – це інституція знання. Якщо спитати, чим суспільства знають, то правильною відповіддю буде наукою вони знають. І, відповідно, суспільство, яке науку не плекає, воно ем, втрачає всі можливості для успішного функціонування.
Проте, попри це, як не дивно, в часи економічних криз наукою часто жертвують одною з перших. І, власне, хоча Німеччина є вельми цивілізованою країною і була на той момент вельми цивілізованою країною, і вони не втримались від, як би ми зараз сказали, офісу простих рішень у питанні, як балансувати, як балансувати власний бюджет. Тож, для того, щоб ми ще трохи краще зрозуміли той контекст, в якому існувала в двадцяті наука, зокрема і філософія в Німеччині, давайте трохи оглянемось назад на те, як вона існувала у Німецькій імперії. Власне, наука у Німецькій імперії була одною з головних статей фінансування по невійськових взагалі видатках державного бюджету. В неї вливалися колосальні кошти. Німеччина була центром досліджень, центром наукової комунікації, і це не в одній, не в двох, а в величезній кількості дисциплін. Передова біологія – до німців, передова хімія – до німців. Людина, до речі, яка спасла в двадцятому столітті все людство від вимирання від голоду. Він був німцем, Франц Габер, та? А за сумісництвом він ще й винахідник бойових отруйних речовин. От так вже сталося. З одного боку врятував, з іншого трохи і напаскудив тут. Німецька історія надзвичайно сильна. Економіка початку двадцятого століття, переважно німецька економічна наука, я маю на увазі. Те саме стосується і соціології з незначними винятками, соціальними науками загалом. Все це – це історія про Німеччину. Натомість наука у Ваймарській республіці фінансувалася за надлишковим принципом. І можна було спостерігати доволі істотне згасання. Та, наприклад, вона поступово перестає оновлюватись. Ми бачили це в двотисячні. Та? У нас в дев'яностих дуже сильна криза, в двотисячні ресурс ніяк не відновився, нема можливості поповнювати ем, цю сферу. Та, якби, та, та.
Та й люди залишаються працювати. Угу.
І якби, власне, не Друга світова, яка всю цю систему взагалі повністю зламала, то з великою ймовірністю, якщо б Ваймарська республіка продовжила існувати, то наука б там закінчилася в роках у п'ятдесятих, коли б відійшли ті покоління, що прийшли до неї у десяті роки. Доволі часто німецькі науковці того періоду опинялися у ситуації українських науковців дев'яностих років, коли замість того, щоб сидіти і робити дослідження, викладати студентам, займатися, ну, власне, своєю фаховою діяльністю, доводилося йти на найближчий завод, що виробляв дрібні металеві вироби, брати там сковородки і вести їх чи то на Польщу, чи то на іншу країну, і там продавати. Та з того і жити. Це, до речі, реальна історія про одного нашого старшого колегу, який так і пережив дев'яності, власне. Візьмімо за приклад фізику німецьку, бо вона дуже репрезентативна, адже була дуже сильною. Так? Товариство Макса Планка, сам Макс Планк, учні Макса Планка – це все про Німеччину до Першої світової війни. Але протягом двадцятих і особливо у тридцяті майже всі вони роз'їжджаються з Німеччини. Зостаються всього-навсього небагато людей. Більшість спочатку їде до Швейцарії, до Бадена, до Цюриха. Після того звідти переїздять до Британії. Відповідно, з Німеччини на тлі цих всіх економічних негараздів починається дуже сильний відток інтелектуальних кадрів. І у філософії, повертаємось тепер до нашого вузького контексту, ситуація була вкрай схожа, але із одним важливим але. Гуманітарні науки через, ну, власне, свою природу більш вразливі до різноманітних злоякісних домішок побуту у наукову роботу. Уявіть собі, що фізику по дорозі до, або біологу по дорозі до кампусу, де знаходиться його лабораторія, скажімо, нахамить поліцейський чи охоронець, ну що може трапитись? Він назве хіба що якусь шкідливу частинку поліцейським, да? І будемо ми...
Настрій зіпсується на день.
Та, ну, настрій зіпсувався, ну і що? Так, твоя діяльність не сильно передбачає впливу твого настрою на результати твоєї роботи. Та, ну, хіба що це не якийсь біолог-вірусолог, який там переносить дуже небезпечні пробірки, які можуть так випадково впасти, бо людина нервується.
Біля поліцейського.
Що-що?
Біля поліцейського.
<laughs> Може, і біля нього. Але, в принципі, нема для природничих наук такої небезпеки. Натомість проникнення, нехороше проникнення нашого побуту у теорію, у наше дослідження є дуже актуальним для наук гуманітарних. Ну, уявіть собі, да, якщо вже про поліцейського, то необґрунтовано зупинила поліція, і соціальний філософ видасть вам через місяць теорію про злочинну і глибоко репресивну природу капіталістичної держави. Да, це, якщо що, таємна історія Герберта Маркузе. Жартую.
Власне, обрали не того на виборах, оце вже ближче до нашої реальності, самі можете пригадати, обрали не того, кого вважає інтелектуал, потрібно було обрати на виборах, і все, він вже купає свої нейронні зв'язки у елітизмі, у антидемократичності і всіх таких подібних дуже веселих речах. Отож, назвімо це ефектом просочування побуту в гуманітарно-наукове. І, власне, цей ефект можна спостерігати дуже яскраво у німецькій філософії того часу. Власне, до самої філософії, так? Якщо говорити про ті процеси і ті ключові тренди, вектори, які ми можемо спостерігати, то я хотів би звернути увагу на, на декілька з них.